Всім привіт, любі друзі, з вами Вадімка. Ми приїхали в парк. Парк називається Włókniarzy. Він відкрився в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році одним французьким садівником, який доглядав за цим парком. Посадив дуже багато кількість дерев, квіточок. Дуже гарний парк. Зараз люди за ним також доглядають. Тут такі, такі гарні запахи. Шкода, що телефон це не передає. Кому буде цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки, уподобайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно залишатися зі мною, далі буде цікаво. Друзі, зайшли ми в кебабну. Зараз гарненько поїмо кебаба перед нашою прогулянкою. У вас самий кебаб. Ось який він сочний. От, виходить, всередині такий кубик. Самий кебабна. Тут дуже смачно, хто їсть. Всім смачного. Залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Купуйте з собою кебаб. От кебаб перейде таку ємку, дуже класно, вона солена. Так залітає, що поняш, і ось такий всередині кебаб. От, бачите, така уютненька. Во, любі друзі, вже поїли гарненько, набралися сил, вийшли з кебабної, зараз йдемо гуляти по місту. Я вам щось покажу трошечки, йдемо цікаве, одну цікаву локацію. Зараз її вам покажу. Залишатися зі мною далі буде цікаво. О, любі друзі, прийшли ми в такий парк. Дивіться, навколо у нас такі клумби гарні, от дорожки. Там зараз подивимося, що це за парк, хоча я тут ніколи не був. Я колись проїжджав, він знаходиться напроти Макдональдса, от бачите. Макдональдс. І зразу тут цей парк. Ну, да, зараз прогуляємося, покажу вам. Такий класний, навколо у нас такий вид. Бачите? Друзі, заходимо в таку арочку. Тут теж можна посидіти, лавочки зроблені. Все по-культурному можна посидіти собі, поговорити. От, всякі рослини тут навколо у нас такі квіти гарні. Класно би зробили типу таку арочку, знаєте, навколо таку зелень, щоб повністю зелень тут тако нав... опліталася по всі дерева. Ходимо то зараз до одного пам'ятника, от тут камера у нас. От, виходить, у нас тут такий пам'ятник гарний. Зараз я вам його зблизька покажу. Хто тут? Що це у нас за людина, о, бачите? Вам зближу. А, дивіться. Тут у нас виходить така краса.
Волю, друзі, гуляємо ми по цьому парку. Вибачайте, я про цей парк інформації не знаю. В інтернеті нічого не пишеть. Я показую, що зараз тут знаходиться на, на даний час. В інтернеті я не можу знайти про цей парк інформацію, як він створився, як він називається, вибачайте. Я хотів сильно вам розказати, але не знайшов інформацію. Залишайтеся зі мною, теж погуляємо на самій території парку. Получається, тут такі великі-великі дерева. Їм дуже-дуже багато років. От собі люди відпочивають на травичці. От, до речі, він дуже великий. Це знаходиться в самому центрі міста Більсько-Бялого, цей парк. Може, хтось тут вже є і його знають, названня, наз, назву цього парку. Я не знаю, чесно. Звичайно, на самій території такий е, дитячий майданчик, зроблений в стилі дерева. Такі у нас хітанки, виходить, можна полежати тут собі. А дивіться. Бачите? По парку я знайшла таку інформацію. Якісь дерева тут, які знаходяться. Бачите, сама інформація, я вам зараз покажу, відзнімлю. Оце в самому парку, що може бути. Типу, зробили таке дерево, що впало, тут такі гриби, тут такі жуки. То, до речі, класно, ми зараз будемо цю шукати штучку. О, дивіться. Зайшли ми вже такий глуб парка самого, дивіться, тут навколо у нас така, типа, як е, рондо. І тут дуже є багато лавочок, можна посидіти, дуже багато квіточок, але дуже класний запах, шкода, що не можна вам то передати. Дуже класно, от. От такий умивальничок, типу, можна воду собі тут пустити, якщо я не помиляюся. Да, можна, типу, тут так воду пускати. Ми такі спеціально зробили, щоб помити руки, лице витерти після жари. Ну, от таке виходить таке рондо, бачите? Дуже класно пахнеть, але шкода, що телефон може не передає цей запах. Любі друзі, саме тяжка робота будівельника. Сидиш на жарі плюс сорок градусів і робиш це все, бачите, от. Та, вони файно получають, але то дуже тяжка робота. Я колись працював теж на дорогах, я знаю, про що я говорю. Це не стоїть себе мучити, дуже чесно. Але зато кожен вибирає, як він хоче працювати. От. Любі друзі, підскажіть, будь ласка, мені в коментарях, е, що це таке взагалі зробили. Я сам не знаю, якесь, дивіться, якесь дерево прив'язано такими, виходить, пасками. Пасками, ви бачите? І що воно робить, я не знаю, чесно. Ви дивіться, яка конструкція.
Цікаво. О, теж зробили такі спеціальні лавочки, можна спуститися на пляжик такий. Зараз ми підемо на той мостик. Зараз я вам покажу з мостика вид. От. Такий мостик, бачите, от. Підходимо. І от зробили спеціально такий для річки той доступ. От. Саме такий пляж, от лавочки, можна собі собі сісти фаненько, посидіти, або навіть покупатися можна. От дивіться, бачите? Яка краса. Ну, все, любі друзі, вже погуляли по цьому самому парку, він тут не дуже великий, до речі, от бачите, вже кінець. Мені, як сказати, сподобалося п'ятдесят на п'ятдесят. Він дуже маленький цей парк, тут особо немає таких всяких різних прикольних штучок. Як я їздив знімати один парк на Страсонку, там, там більше було різних таких стендів, різних тварин, розказували, описували, що там водиться. А тут таке собі, просто в центрі міста зробили парк для людей, щоб гуляти, щоб не було так скучно. Таке собі, п'ятдесят на п'ятдесят мені, я даю цю оцінку десь. Це така клумба з розами. Цей парк дуже насичений такими красками, дуже зелен, зелень, дуже багато зелені всякої, тим, що зараз літо, на вулиці дуже тепленько, класна погода. Вийти якраз погуляти, всім я рекомендую. А дивіться, гуляємо по такому парку. Навколо нас такі будівлі дуже класні. Мого парку я ставлю оцінку з десяти п'ять. п'ять з половиною навіть, таку скажу. Ну, таке не дуже мені сильно сподобалося. Не очень.